А нам здавалось, що незалежність далась просто, без боротьби, без поту і сльози. Приспали вороги нам нашу пильність і затопили край у горі і крові. Затамувавши подих, замовкнув світ. Дивується, яка мала країна з нещадним ворогом вступила в бій. Моя країна зветься Україна.
На Україну уночі ракети скинули важкі, уся здригнулася земля, тому що почалась війна, уся здригнулася земля, тому що почалась війна. Моя країна дорога, за волю бореться вона, солдати наші на війні, відсіч дають усій орді, солдати наші на війні, відсіч дають усій орді. Розквітне Україна вся, квітуча наша чарівна, і стане мир на всій землі, і буде спокій у душі.
Я не можу закрити Небо, літака та щита немає. Та молитви мої обереги я до сітки міцно вплітаю.
Ось ця стрічка за Україну. Згине хай навала ворожа. Маєм гідну, сильну країну. Вона вистоїть і переможе.
А ця стрічка – молитва до Бога, щоб щитом прикрив Збройні сили, щоб підтримував їх щохвилини, наших воїнів мужніх, милих.
Стрічечками вплітаю молитви, щоб минули кулі ворожі. Хай щастить вам на полі битви, будьте, янголи, насторожі.
Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю точно, ти чуєш. І я вірю, що ти все бачиш, і я вірю, що ти лікуєш. Лиш одне в тебе я попрошу, збережи нашу чистую душу. Боже рідний, лише єдине, збережи наше море і сушу.
Я ніколи ще так не благала. Дай нам, Боже, добра повсюди, бо зайшли до нас в дім темні сили, то чужі для нас, то не люди. Боже милий, я прошу миру, миру, Боже, для нашої неньки. Збережи від ката лихого, що поранив ножем серденько.
Моя стрічка за кожного воїна, за кожну долю, зламану гілку. Моя стрічка за кожну дитячу сльозу на щоці, за кожну матір, що плаче гірко.
Дивується світ, що за народ, де сили духа черпає. Христос воскрес, воскреснем і ми. Ми віримо, ми в це знаємо.
Україні іменини, радість пісні з грудей, до святкової Гостини всіх запрошуємо людей. Данте струни, бандуристи, грайте, грайте, скрипалі, хай мелодія і склисті заблинять по всій землі. Від вуїні аж до тину, до питави, до тепа, успавляє пісня тива і вітає б'ята б'я. Ми усі одна родина, духом горді козаки, нам соборна Україна, сонце сяє у віки. Її сила, її слава, її воля волота. Повитай наша держава, її Леніна і свята. Я люблю її дитину і весну ту полину, попри неї без країни буду жити сиротину. Темним друзі єдина, всіх запросимо гостей в Україні іменини. Радість піснею з людей.
З Днем Незалежності, Україно!
Слава Україні! Героям слава!